Готуємо аджику на зиму. Нам знадобиться п'ять кілограмів помідорів гарних червоних, два кілограми червоного болгарського перцю і також я взяла ось трошки гострого перцю, головки часнику і великий пучок гарної петрушки зеленої. Підготовлені овочі пропускаємо через м'ясорубку. Зливаємо все в каструлю, помідори, перець, часник, все перем-, всі перемелені овочі. Все ретельно перемішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Нарізаємо петрушку не дуже дрібно, так, щоб її потім було видно після варки в аджиці. Після закипання збавляємо вогонь, перемішуємо та додаємо триста мілілітрів олії, три столових ложки солі та вісім столових ложок цукру, а також сто мілілітрів оцту. Все гарно перемішуємо і даємо йому закипіти. Тим часом стерилізуємо банки. Після закипання варимо п'ятдесят хвилин, частенько помішуючи. За п'ятнадцять хвилин до готовності додаємо петрушку, ретельно перемішуємо. Пройшло п'ятдесят хвилин, подивіться, яка гарна аджичка в нас вийшла. Уже і петрушечка наша зварилася, дуже гарна. Тепер вимикаємо та розкладаємо по стерилізованим баночкам. Ось така гарна аджика в нас вийшла. Дякую всім за увагу. Обов'язково готуйте на зиму. Всім смачного!